Усім привіт! В цьому відео я вам розповім, як я проводив час у Хмельницькому в грудні дві тисячі двадцять другого року, а розповісти є що. У відео ви побачите, як я взяв участь у благодійному забігові для Зе Ес У. А ще ми з вами згадаємо, як люди жили в грудні дві тисячі двадцять другого року. Мій грудень розпочався з того, що я робив курсову роботу, врешті-решт її доробив, але впав у депресію, тому що я не знімав відео, як я люблю. В мене зовсім не було часу на прогулянки, і я майже не спілкувався зі своїми друзями. І уявіть це все за умов максимального обмеження електроенергії. І от нарешті восьмого грудня я вийшов прогулятися. Та поки що сам, бо друзів ще тут не знайшов. восьме грудня стало для мене днем спокою, бо в мене вже не було ніяких завдань, і я собі просто відпочивав, прогулювався по набережній і насолоджувався краєвидом. На честь того, що я успішно здав курсову роботу, мене вирішили порадувати ось таким от гарним тортиком. Ось такий от подаруночок я отримав за те, що я плідно попрацював. Вже ближче до кінця грудня нам почали стабільніше подавати електропостачання, але його все ще вимикали по ночах. Ближче до Різдва я почав стабільно прогулюватись по місту, і мені це сподобалось, тому що я люблю Хмельницький і мені подобається по ньому гуляти. Одного дня мені навіть вийшло прогулятися і зранку, і з вечора. Зранку я був на виставці, а ввечері гуляв по центру. Зараз ми на вулиці Соборній, і одна з цих будівель може відіграти значну роль в одному з наступних відео. Але зараз ми знаходимося біля дитячого світу, де я помітив, що почали встановлювати незвичну ялинку. Вся вона була прикрашена українськими прапорами і сріблястими кульками. Але вся її суть в основі, бо це корпус від ракети Ес триста, що привезли з Харківщини. По обидва боки від цієї ялинки встановлені банери, на яких написано детальну інформацію про цю ракету, про те, звідки вона привезена, також де цю ракету застосовували росіяни і чому ми маємо молитися за Україну та допомагати нашим захисникам. Детальну інформацію ви можете прочитати, якщо поставити відео на паузу. До речі, про допомогу захисникам. Я наголошую на тому, що кожен українець має допомагати нашим захисникам. І я не осторонь від цього. Тому що з кожної вподобайки щонеділі я скидаю по п'ять гривень нашим захисникам на благодійність. Яким би маленьким чи великим не здавався наш вклад, він буде величезним в історії. Бо саме ми пишемо історію, і Україна переможе, а значить, кожен з нас буде причетний до цієї перемоги. Все ж наші захисники та оборонці нам допомагають, тож треба допомагати їм також. Щоранку погода була різною.
То ми бачили сніг, то зараз, як ви бачите, було дуже гарне сонечко. Та все ж я хотів би вам розповісти дещо інше, а саме те, що в мене найактивнішим днем було двадцять п'яте грудня, тобто сучасне українське Різдво, на честь якого відбулось одразу декілька подій. Я планував побачити благодійний забіг і різдвяний вертеп. Хоч ранок і почався з повітряної тривоги, все ж це нам не завадило провести благодійний забіг задля зе ес у. На честь їхнього тодішнього ювілею у сто тисяч знищених окупантів ми пробігли сто тисяч метрів. Загалом сумарно. Через те, що це було Різдво, ми вирішили це зробити у костюмах. Забіг мав початися о дев'ятій годині, але всі прийшли рівно до десятої. І за п'ятнадцять хвилин до початку зробили невеличку розминку, а ще трохи до того фотографувалися один з одним. До речі, про костюми. Найцікавішим костюмом мені здався саме рекламний, той, що чистить подушки. Творчо і нетипово. Все ж у всіх були класні костюми, окрім мене, тому що я мав лише кофту. В ній я і біг. Але перед тим, як бігти, навпроти White Rabbit Surf Cafe ми робили розминку, яку ви зараз бачите. Серед натовпу ви можете знайти і мене, бо я там був у бордовій кофті. Що найцікавіше, я спочатку взагалі не збирався бігти, я просто хотів відзняти всю подію, але мені сказали, хочеш бути частиною події, ти маєш брати в ній участь. Неочікувано для себе, та й взагалі для будь-кого, я мав пробігти три кілометри, хоча я ніколи не бігав на таку відстань. Але мені пощастило, що я вже зробив розминку і що не було обмежень по часу, тому мені було легше пробігти ті три кілометри, бо у випадку із не дуже добрим самопочуттям я міг зупинитись і трохи перечекати, а потім побігти далі. Проте вже під час бігу я вирішив не бігти так швидко, як я думав спочатку. І це було правильне рішення, тому що я менше всього зупинявся. І навіть попри те, що я раніше не бігав на таку дистанцію, я її зміг подолати, і це просто чудово. А ще дуже класно, що за мене робили зйомки бігунів, тому що без цього у мене не було б жодних кадрів того, як проходить пробіжка заради благодійної цілі, заради допомоги Збройним силам. Ви спитаєте, а яким чином бігом можна допомогти Збройним силам? Справа в тому, що для участі у забігові треба було зробити благодійний внесок. Хтось робив п'ятдесят гривень, хтось сто, а хтось в рази більше. Сама організація, яка отримує кошти, це біговий клуб Флеш-ран, який з цієї події передав шість тисяч двісті гривень зібраних коштів на прилад нічного бачення. А до кінця дві тисячі двадцять другого року вони передали на Збройні Сили України дев'яносто тисяч гривень. Поки я вам це все розповідав, люди в костюмах вже встигли прибігти на місце, звідки починався забіг. В той час як я лише добігав. Але я не був через це засмучений, тому що я вперше в своєму житті пробіг три кілометри. По-перше, по-друге, в мене це вийшло. По-третє, я познайомився з подільськими вовками, які теж брали участь у цьому бігові. І в-четверте, я отримав масу задоволення, тому що я не очікував, що біг може бути таким, здавалось би, цікавим. Ще й мої кошти підуть на Збройні Сили України. Це взагалі топчик. В пам'ять про цю подію мені залишилась маска, яку ви могли бачити на моїй шапці. Також пам'ятною є шапка, номерок, з яким я біг, і ці пам'ятні фотографії. А зараз ви почуєте безпосередньо мою реакцію після пробіжки.
Усім привіт! Як бачите, ранок починається не з кави, а з пробіжки. Сьогодні я пробіг три кілометри. Це просто чудово. Бачите, які в мене тепер святкові сувенірчики є. Я підтримав подільських вовків. Гарний початок ранку. Ще й нові знайомства. Привітайте!
Після пробіжки нам порадили піти в театр імені Старицького на виставу для дітей, а ввечері для дорослих. двадцять п'ятого грудня о дванадцятій годині розпочиналась вистава «Крижане серце», а о вісімнадцятій годині була вистава «Ніч перед Різдвом». Поки вистава не розпочалась, можна дивитися на театр і глядацьку залу. Зараз ви побачите деякі фрагменти із вистави «Крижане серце», яка була організована більше для дітей. Зараз я вам просто покажу фотофрагменти, але якщо ви хочете побачити трохи більш розгорнуто відео, то можете перейти по посиланню в описі, там є відео трохи більш розширене про саме цю виставу. Після завершення вистави нам дали можливість підійти до акторів, що грали ролі цього спектаклю. Вийшовши на сцену, ми побачили дуже велику люстру, що нависала над громадською залою. В холі театру були тематичні інсталяції, на фоні котрих багато хто фотографувався. Через те, що нам сподобалось в театрі, ми вирішили прийти сюди і ввечері на іншу виставу. Але є одне але. На двадцять п'яте лютого я запланував лише дві події. Перша на дев'яту ранку, а друга була на шістнадцяту годину в парку імені Тараса Шевченка. І раптом, дуже неочікувано, за десять хвилин до початку події розпочалась повітряна тривога. І протривала вона рівно півгодини, до шістнадцятої двадцять. Але мені здалось дивним те, що вони сорок хвилин відтягували виступ. В очікуванні там спочатку виступали прості малі діти, потім діти із ансамблів,
А вже потім із різних культурних центрів е, співали діти різні колядки, щедрівки і все такого типу. Зараз ви зможете прослухати п'ять уривків різних пісень. Якщо вам сподобається, можете подивитись розширену версію за посиланням у описі під цим відео.
А вовчок, вовчок, козу за бочок, а вовченята за козенята. В нашому селі всі хлопці стрільці стрелили козу праве вушку. Хай буде щастя, дочці і зятю, добра усім вам у вашій хаті, щедрий вечір, добрий вечір. Чи дозволиш нам колядувати, просим тебе, і сина, і дочку, і сивою неньку, просим тебе, ненько старенько, жінко молоденько, просим тебе, як не дасте пирога, візьму вола за рога, та й виведу на поріг, скручу йому правий ріг. Сурябенька, дайте дядьку пиріжку. Ой, ясна, красна, на небі зоря, ой, дай Боже, а ще найкраща у батька дочка, ой, дай Боже, по двору ходить, як місяць ходить, ой, дай Боже, зірочка вийшла, як зоря зійшла, ой, дай Боже.
Ще раз нагадаю, що ви можете подивитись продовження у описі під цим відео. І ось вдруге за день ми пішли до театру на виставу «Ніч перед Різдвом». Нижня частина залу і балкон були заповнені, зовсім не було вільних місць. Виступ загалом мені сподобався, особливо заворожив мене момент із варениками і тим, як вони залітали до рота цьому пану. Після закінчення вистави оплески лунали щонайменше хвилину. Так само, як і у ранкової вистави, у вечірньої є своє окреме відео, яке ви можете переглянути за посиланням в описі. Пропоную трохи послухати спів.
Тож, як ви тільки що могли зрозуміти, двадцять п'яте грудня було для мене найактивнішим днем в місяці. Завдяки двом подіям я зміг побувати на ще двох, тобто за день я побував на чотирьох подіях одразу. Якби не пробіжка, я б навряд побував у театрі імені Старицького і побачив би отакі гарні люстри. Та що там люстри? Я б не пробігся три кілометри. Я був на двох виставах, тож мушу визнати, це був найцікавіший день в місяці, а може і за всю зиму. Наступного дня ввечері я прогулювався по вулиці Проскурівській і побачив отакі от ялинки біля кінотеатру Шевченка. Знаєте, в чому особливість цієї ялинки? Вона енергонезалежна, ну тобто вона працює від електрогенератора.
Ось така от вона, хмельницька ялинка, гарненька, чудова. Поруч є ось такий от віночок.
Ялинка знаходиться навпроти Хохму, тобто навпроти художнього музею.
Гарненько виглядає. Там написано: дякуємо захисникам за українське Різдво. Отам от написано ялиночка. Оце от е, пам'ятник. Український мотив. Дякуємо захисникам за українське Різдво. Там Хохм, Хмельницький музей художній. І от ялиночка на генераторі. Дуже класно.
Чим ближче до Нового року, тим швидше закінчується відео. Тож поки воно не закінчилось, пропоную вам поставити вподобайку, якщо воно вам сподобалось. Також підпишіться на канал, якщо ви досі не підписані, щоб слідкувати за новими відео. А також поділіться цим відео, якщо хочете, щоб про нього дізнався хто-небудь інший. В закінченні відео хотів сказати, що ось саме це фото було зроблене о четвертій годині вечора двадцять дев'ятого грудня. А це відео було записане тридцять першого грудня, в переддень Нового року, прямо за годину перед вибухом, неподалік від якого я знаходився. Пряма мова.
Я бажаю вам всім просто чудового, просто гарного сьогодні дня, без ні одної ракети.
За п'ятнадцять хвилин після цього пролунав вибух.
Щоб тривог було поменше і покоротше. Коротше, покоротше. Бажаю вам крутезного дня.
На цьому все. До зустрічі в наступних відео.